тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Львів. Професор Федір Михайлович Романюк, який присвятив своє життя науці, активно виконує завдання партії та розробляє значущі винаходи для Радянського Союзу. Йому допомагає молодший науковий співробітник Костя, талановитий аспірант, який мріє рухати прогрес та полегшувати буденне життя радянської людини. Все це відбувається в науково-дослідницькому інституті радіотехнологій та електротехніки імені Карла Маркса і не без пильного ока партійних наглядачів.
Знову ви мені дитячий мат ставите, Тимофій Мартинович. Ну, нічого. У мене ще довгий робочий день. Я ще відіграюся. О, Костя! Де ж ви так довго були? Я чекав на вас чотири дні.
Вибачте, товаришу професор, я просто ходив в гастроном по ковбасу.
Ну, це не виправдання. На такі випадки я готовий вас відпускати тільки на два дні.
Я просто подумав, що якщо я вже взяв ковбасу, то було б добре її їсти з хлібом.
Костя, Костя, послухайте мене і зробіть так, як роблю особисто я. Коли йдете в гастроном, беріть відпустку, і тоді ви зможете без проблем відстояти чотири черги підряд.
Добре, товаришу професор. Стоячи в черзі, я пропустив оголошення переможців Всесоюзного наукового конкурсу «Ядерна весна вісімдесят два». Не поділитесь, хто переміг?
Товариш Костя, ви знаєте, що я працював над своїм винаходом?
Так, знаю, ви готувалися тридцять років.
тридцять років. Ще з десятого класу. Ви знаєте, що я винайшов загоризонтну радіолокаційну станцію, яка дозволяє виявити запуск міжконтинентальних балістичних ракет ще до того, як їх запустили.
Це дуже хороша робота.
Хе. Так от. Мій винахід переміг.
Я вас вітаю, пане професоре.
<laughs> Ну, не треба. Партія вже мене привітала. Мені виписали премію в сто рублів і путівку в санаторій.
Ого! Весь інститут вам буде заздрити.
Так, так. Ну, давайте повернемося до тих винаходів, над якими ми працювали раніше.
Ми з вами, товаришу професор, розробляли аналог м'яса для сосисок, на які зараз страшний дефіцит. Так от, ми вирішили, що додавання вугільної золи зробить сосиски доступнішими для пролетаріїв.
Е, а на якому етапі була наша розробка?
Ми пробували експериментальний зразок на смак, після чого ви, при всій повазі, облювали гардероб і гардеробницю.
Ні разу не жалію. Зінаїда Петрівна давно заслужила. Ну, це випробування було кращим за попереднє. Буду подавати на патент.
Товаришу професор, я довго працював і вирішив показати вам свої проекти побутової техніки для полегшення життя радянської людини.
Костя, тільки скажи мені чесно. На цей раз там не буде ніякої американщини і копіювання капіталістичного заходу.
Нас вчили в університеті, що в американщині немає нічого, крім бідності, голоду і бажання знищити ес ер ес ер. Тому всі винаходи я робив сам.
Ну, правильно вчили. Добре, Костя. Я послухаю про ваші винаходи, тільки ж ви самі знаєте, що у нас зараз в інституті присутня, так сказати, перевірка. Тому давайте не голосно.
Добре. Так от, я подумав, що в радянської людини незручний домашній телефон.
Зручний? Як це так незручний? Дуже зручний. Обожнюю крутити диск, коли набираю номер.
Ну так от, ну чому б нам не скоротити час набору номера, просто додавши кнопки на телефон?
Кнопки?
Кнопки.
Кнопки.
Так, кнопки.
Ну, це не так уже і страшно, якщо тільки кнопки.
І зробити його бездротовим.
Як бездротовим?
Ну, зробити трубку на радіоприймачі, щоб можна було відходити від самого пристрою по різних кімнатах. Товаришу професор, якщо вставити в трубку батарею, бездротовий телефон можна...
Ми вдосконалимо паршивий американський бездротовий телефон, додавши до нього дріт. Таким чином він буде надійно передавати сигнал і буде доступний всім пролетарям. Костя, що ти робиш? Я тебе ж просив, давай без чого?
Без чого? Я ж сам це придумав, і воно дійсно полегшить життя.
Тому і діло. Життя радянської людини не повинне бути просте. Праця зробила з мавпи людину, а телефон на дроті із людини пролетаря.
Костя, слухай мене уважно зараз. Я знаю про твоє поривання, але придумай, будь ласка, щось не схоже на американців, щось о, не про побут. Не знаю, вічний двигун для трактора чи міжконтинентальний танк.
Я маю винахід не для побуту, а для радянського автопрому.
Автопрому? Це вже краще. Молодець. Це, мабуть, авто, яке можна заправляти тирсою чи кукурудзяним шротом?
Ні, це винахід, який збереже життя радянського водія.
Від чого збереже життя? ес ер ес ер – це найбезпечніша країна в світі. Тут люди помирають або від старості, або коли беруть Берлін.
Я спроектував подушки безпеки.
Які подушки? Е, друге слово не зрозумів.
Подушка безпеки. Тепер, коли радянський водій потрапляє в автомобільну аварію, в салоні надувається велика подушка і рятує йому життя.
Костя, я ж тебе просив, давай без цього всього. Що ти за капіталістичні викрутаси? Які ще подушки для авто? Пролетарі не повинні спати під час робочого дня.
Але ж це порятунок при автомобільних аваріях.
У нас в Радянському Союзі немає аварій. Партія вирішила цю проблему вже давно. Це в цій американщині всі мають по десять авто вдома. Їздять на них, розбиваються, об що захочуть, збивають одне одного, там аварія на аварії. А у нас одне авто на цілий спальний район. Два авто пересікаються, може, раз чи два в тиждень. А якщо вже на те й пішло, то швидше тридцяти п'яти кілометрів радянський автомобіль не їде. Та й взагалі, товаришу Костя, скоро нам не потрібні будуть автомобілі, бо в нас буде комунізм!
Товаришу професор, ну чому ж ви так? Я люблю свою роботу, я буквально живу в інституті. Я цілими днями працюю із радіоелектронікою на благо батьківщини. Я не їм, не сплю, витрачаю всю свою зарплату на радіодеталі, які нам не постачають. А згодом і ті деталі теж пропадають, і я купую нові. Дайте мені шанс. Запатентуйте хоча б один мій винахід.
Добре, Костя, я послухаю ще один. Але він має бути точно корисний. І, звісно, якщо він не повторює тих американців-засранців.
Він дуже корисний для радянських робітників. Ось я думаю, у нас в Радянському Союзі є комп'ютери.
Ну, є.
Вони можуть зчитувати і передавати інформацію.
Припустим.
Так чому нам не зробити носій, на який можна класти гроші?
Що ти маєш на увазі?
Ну, електронні гроші.
А, а звичайні тобі чим погані?
Звичайні непогані.
Правильно. Питання закрито.
Але це зручніше. Радянський робітник може тримати гроші на пластиковому носії. І йому не прийдеться збирати гроші під ліжко чи в книжки, якщо вони в той час надійно зберігаються в банку. За потреби така картка може давати позику, своєрідний кредит.
Алло? Так, це я, Федір Романюк. А хто це? А, так, так, це я замовляв послуги чотири роки тому, так. Е, все так само. Леніна тридцять чотири, квартира сімнадцять, так. Дя, дякую, дякую. А це ви уточнювали просто, так? Ага. Добре, я, я тоді чекаю вас через рік. Костя, які електронні гроші? Який кредит? Єдиний кредит, який є в Радянському Союзі, це кредит довіри від партії. Багато паперових грошей – це не є погано. Люди відчувають себе багатими. Ну, ну, не багатими. Багаті тільки...
Так, капіталісти. То погане.
То погано. Але відчувають чесно зароблені гроші. Бачать їх на руках. Забери в них готівку і що в них залишиться? І взагалі, Костя, скоро нам не потрібні будуть гроші, бо в нас буде комунізм.
Ясно. Дякую, товаришу професор. Я... я, мабуть, піду.
Може йти. Е, тільки, Костя, ти не приніс мені звіт за березень?
А, точно.
А, а що це в тебе таке?
Що?
Ну, це.
А, та так, дрібниця. Мама закрутки робить. Попросила мене, щоб я кришки вирівняв, які вона вже вісім років використовує. А руками чи молотком це дуже довго, тож я от в гаражі зробив ось таку, такий пристрій, який вирівнює кришки.
Костя! Це ж воно!
Що воно?
Я завжди знав, що з тебе вийде прекрасний винахідник. Як ти назвав це чудо техніки?
Вирівнювач кришок? Прекрасний винахід. Прекрасна назва. Ти просто геній науки. Правда? Це воно. Воно покращить життя радянської людини. Я сьогодні ж відправляю цей винахід на патент. Хе-хе-хе. Я вже бачу, як ти їдеш в санаторій, Костя.
Дякую.
Вітаю.
Дякую вам, товариш професор.
Ти мій найкращий співробітник. Біжи, розкажи мамі, що ти молодець. Алло? Е, Тимофій Мартинович? Е, то вас Федір турбує. Та, та. Е, слухайте, я тут е, маю ідею для радянського автопрому. Подушки безпеки. Як вам? Підпишись.